Привіт, друзі! Ви на каналі Denys i igru. Тобто на другому каналі, тому що мій аккаунт заблокували, той канал. Тому хочу всім розказати, що тепер я буду грати дуельки в стандофі і у пабгові, хто хоче. Буду грати, тобто просто без рейтингові, рейтингові, союзники, все, що ви хочете, але є одна суть. Якщо хочете грати дуельки, наприклад, в стандофі, стартова ціна буде 2 або 3 голди. Хто скільки хоче, можете кидати. Я буду виставляти всякі скінчики і будете купляти. І граємо з вами дуельку. Дуелька коштує недорого, одна або дві вже хай буде. У пабгові <clears throat> або як ви хочете. Я, в принципі, буду грати безплатно, але якщо хочете, наприклад, давати мені якісь завдання, наприклад, є один блогер, як він це називає. Коротше, є один блогер, і він всякі виконує завдання, тобто на стрімах, і грає, наприклад, з одного оружия, там, з дробовика, вже було з револьвера він грав. Коротше, і якщо будете кидати теж, я буду лишати закріп на свій телеграм, на свій твіч. І заходіть, давайте мені завдання, або хочете, грайте дуельки зі мною. Буду вас всіх чекати. Ну, у PUBG давайте буде гай безплатно. Або якщо хочете, я граю ще в метрошку. Трохи граю в метрошку, тому можете давати якісь подарки, тобто в метрошці. І таке. Ну, всім пока тоді. Пишіть. Все, давайте.